Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і ваше запитання. Зараз я подивлюся, хто це задає. Пані Любов. Доброго дня, пані Ірино. Питання, чи понесе покарання Стефанчук за свої діяння в Верховній Раді? Чи змінять найближчим часом голову Верховної Ради? Дякую. Гаразд. Перше питання, чи понесе Стефанчук покарання за свої діяння у Верховній Раді? Тут я бачу блокада. Да, понесе. Понесе, але, бачите, нам би хотілося, але можуть в медіа дуже розганяти. Можуть в медіа. Давайте я тут докладу, щоб подивитися конкретно. Ви знаєте, я так скажу. Да, може бути. Але це ще, дивіться, залежить від того, коли поміняється інша влада. Ця карта говорить, може бути справедливість. Це важко. Наразі з цією владою неможливо, взагалі ніяк, від слова совсем. Тільки якщо влада його самого здасть. Але ось ця карта і ось ті говорять, що так. А єдине, що це, можливо, не зовсім така публічна річ буде. Або це будуть якось приховувати, або якось заминати. Ось, тільки якщо саме суд, можливо, навіть до суда можуть довести. Ось ці карти. Важко, але це залежить від українців. Якщо у вас буде таке бажання, то буде він і відповідати за свої діяння. Давайте тоді вже, якщо ми бачимо це, чи буде покарання. Ми трошечки, знаєте, от ще по цій карті, ось це, що ми думаємо покарання, ми трошечки це в рожевих окулярах бачимо. І так, чи буде? Ну, от, бачите, в Україні, але в нього є, на жаль, я чомусь не бачу. Поки Зеленський є, не буде. Вірніше, не так, неправильно я сказала. Поки Зеленський його прикриває, саме Зеленський, саме Єрмак, от вони, доті він спокійно в Україні. Нічому йому не буде. Ось так я це бачу. На тонкому плані це питання ще не вирішено. Але якщо дивитися на сьогодні, тут і зараз це питання, так може понести покарання. Але це залежить від народу України, як народ захоче. Наступне питання. Чи замінять найближчим часом голову Верховної Ради?
Можуть. Але, ви знаєте, вони спочатку будуть тягнути, от як з Резніковим чомусь у мене йде, а потім його десь відсторонять. Да, тут на нього можуть піти якісь кляузи, якісь це. Дуже медійно може розкрутитися і дійсно можуть покласти когось іншого. Якийсь буде скандал, якийсь скандал, якийсь переворот, щось буде і можуть поміняти іншу людину Верховної Ради. До речі, це може статися, дивіться, найпізніше 7 місяців від сьогоднішнього дня. Якщо у нас зараз іде лютий, вже через місяць може бути, через два, до 7 місяців, а потім так все різко-різко піде. Ось, да-да-да, можуть, всі карти кажуть, що можуть поміняти, але трошки, можливо, нам буде здаватися, чому нічого не відбувається, чому нічого не робиться, але потім різко так, знаєте, швидко поміняються. Ну, мені здається, що буде якийсь або переворот, або якась заворушка. Щось буде, якийсь, знаєте, як то кажуть, двіжуха якась піде. Ось. Думаю, що можуть поміняти. Виглядає так, до 7 місяців. Якщо не поміняють, отак приблизно 7 місяців. От, приблизно, тому що, знаєте, 7 місяців, це так, знаєте, пальцем в небо. Ось, у таро свої. Я приблизно так кажу, 7 місяців. До 7 місяців. Після 7, ну, приблизно. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!